Всім привіт! Це вже по рахунку третє відео, яке я знімаю з тою ж самою кавусею. Я вже, певно, отак з вами говорю півгодини, і я її ще досі не можу допити. Хоч чашка то не малесенька, але я дуже багато говорю і дуже мало п'ю. Кстати, причина випити. Каву, якщо що. <laughs> Так ось, сьогоднішнє відео про уроки за 24 рік. Я вже зняла про висновки, і тепер треба зняти, які уроки я винесла з цього року. Тож не будемо багато затягувати, і давайте почнемо. Перше. Поки ти не зробиш висновки, світ буде тикати тебе носом в одну і ту ж саму ситуацію. Знову і знову. Коли ви з даної ситуації не винесете висновки, що ось так, так, добре, і так я зроблю, так я не зроблю, то ви знову повернетеся в ту ситуацію, повернетеся і повернетеся не один раз до цього випадку і до цієї ситуації. Друге. Не залишайтеся зі своїм болем, а звертайтеся по допомогу. Як би важко не було, в якому стані би ви зараз не були, вам потрібно звернутися до допомоги, тому що ви самі, самим важко справитися з цим болем. Ви можете звернутися до своїх батьків, ви можете звернутися до своїх друзів, вчителів, педагогів. Це не психолога, це не зіграє роль, до кого ви звернетесь. Головне, щоб ви розказали це комусь. Якщо у вас немає кому це розповісти, ви не хочете нікуди звертатися, то просто запишіть це в щоденник. Хоча б комусь виговоріться. Як ні, то включили на телефон, включили голосове, створили собі якийсь приватний телеграм-канал. І просто щось болить, взяли, отак записали на диктофон, все, вам вже краще, тому що ви виговорились, ви вже комусь про це сказали. Тому не тримайте всю біль в собі. Третє. Неможливо змінити людину, легше просто замінити людину. Як би це важко не було, як би це грубо не звучало, но ви ніколи не зміните людей. Як би вам цього хотілося чи не хотілося, ви не маєте можливості змінити людину. Ви можете всього лиш замінити її на кимось іншим. Тому що якщо людина хоче, вона зміниться заради вас. Але ви не зміните людину, вона повинна сама це зробити, вона повинна сама це, як то, зрозуміти, що вона має змінитися, щоб бути поруч з вами. Що вам некомфортно, вам незручно і вам неприємно. Таке відношення до себе. Четверте. Кожна жахлива ситуація веде за собою позитивні зміни. Як би не звучало, знову ж таки, сумно, але що у вас в житті стається погано, воно завжди має щось, якесь підґрунтя. Воно завжди або показує, які люди були, або просто несе вам якісь нові позитивні емоції. Але будь-яка жахлива подія, вона рано чи пізно принесе свої позитивні емоції.
П'яте. Будьте чесні хоча б перед собою. Насправді, я рідко коли брешу, особливо собі. Так, були моменти, коли я не хочу цього признавати. Є моменти, коли мені тяжко це знову ж таки признати, що от в цій ситуації ти була винна. В цій ситуації ти поступила неправильно, ти могла зробити зовсім по-іншому і вийшло би інакше. І ми стараємося перекрутити, стараємося звинуватити в тому когось іншого, лиш би не себе. І це дуже погано, тому що ви повинні це зрозуміти, зробити висновки, як я і казала, і йти далі, рухатися своїм життям. Але потрібно бути чесним з собою. Якщо ви в цьому винні, то ви винні. І не потрібно говорити, та ні, та то не так, це не так. Будьте чесні, хоча б перед собою, ви ж і так знаєте. Шосте. Це така класна цитата з книги, я її вам зараз зацитую. Я б хотіла, щоб цього ніколи зі мною не відбувалося, але воно сталося. І мені цього не змінити, тож треба припинити страждати. Те, що вже сталося, не можна виправити. Але ми можемо навчитися справлятися з цим. Насправді вона мене дуже зацепила, тому що тут, по суті, кожне слово. Ми не можемо змінити ситуацію. Те, що вже сталося, воно і сталося. Ну, ми цього ніяк не змінимо. Це не просто не в наших силах. Це просто не в наших силах. І все, що нам потрібно, це хоча б просто це освоїти, хоча б просто це зрозуміти і йти далі. Йти і не оглядатися назад на минулі події. Сьоме. Вчитися це класно, але дуже важливо використовувати їх на практиці. Власне, знання використовувати на практиці. Ви вчитеся, ну, добре, це нічого немає поганого в тому, але коли ви їх не використовуєте, коли ви от просто вивчили, зазубрили і в подальшому їх не використовуєте, то, вибачте, толку з цього буде ніякого. Я так люблю монтаж відео. Я стараюся якось зараз освоїти програми монтажу на ноутбуці. І я постійно знаходжу якісь такі свої недоліки, які я не знаю. Я в той же момент сідаю на Ютубі, дивлюся. Я то пробую і можливо, в мене монтаж відео буде займати 3-4 дня. Але я вже ці моменти пройшла, я це вивчила і застосувала їх на практиці. Восьме, якщо щось зробите від щирого серця, воно потрапить в серце іншої людини.
Насправді, думаю, тут навіть коментувати не треба. Тут і так все зрозуміло з перших слів. Дев'яте. Всесвіт шепоче, поки не починає кричати. Навчіться слухати, поки голос тихий. І насправді це правда. Ви от часто замічали, що всередині вас хтось якби то ніби говорить, що так зробити краще, так зробити краще, але ви піддаєтеся сумніву і не слухаєте цей голос. Але не варто, тому що це є вам прямий, так скажемо, зв'язок з вами. Воно хоче вам підказати, як буде краще зробити, як вам буде найкраще. А ви просто не слухаєте і поглушаєте це, а потім щось я тут зробила не так. Десяте. Документуйте життя. Це може бути блог, це може бути щоденник, це може бути приватний телеграм-канал. Неважливо життя, <laughs> неважливо що, просто от зараз на даний момент я коментую це ось так. Знімаючи відео, всі свої емоції, я це документую. І вам так само раджу. Це може бути навіть, не блог, це може бути записувати в щоденник, які ви емоції пережили, що з вами трапилось. Це може бути просто записування відео чи голосових в свій приватний телеграм-канал, щоб ви також могли це задокументувати. І останнє, 11-те, не треба втікати від себе у книги і фільми. Або відео. Часто буває так, що сталася от якась ситуація, і ви стараєтеся на неї не звертати увагу, ви стараєтеся дивитися якісь відео, просто щоб про це не думати. І насправді, коли я лапаю себе на такому моменті, що я просто дивлюся відео, щоб не думати про себе, я беру, виключаю YouTube, неважливо на якій я б серії, що я дивилась, чи навіть на самій цікавішій, я виключаю, я або беру собі каву, або я ще так люблю взяти зранку шоколадку, сісти каву, шоколадку, а власне один кусочок, сидіти, пити каву і думати. От думати про те, що мене зараз тривожить, що в мене болить. І після цього я просто як зовсім інша людина. Я вже не переживаю за це, мені вже якось набагато легше. І це було все. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей.